Шукаючи незалежності від електромереж та порятунку від постійних відключень світла, 6 років тому на власному городі Анатолій встановив вітрогенератор. Зробив його власноруч. До вітряка приєднав ще й сонячну батарею. Коли на вулиці штиль, вона заряджає акумулятор. Згодом виявилося, міні-електростанція не лише принесла очікувану енергетичну незалежність, а ще й значну економію.
После захода солнца. Дом автоматически переводится на зеленую энергию, как мы называем, и это обеспечивает нам 3 часа работы вне мережи 220 вольт.
Тож, недовго думаючи, чоловік встановив на будівлі два сонячних колектори. Один щодень безкоштовно нагріває більше 100 літрів води на потреби господарства, інший зимою підігріває повітря в приміщенні.
Когда солнце нагревает поверхность, срабатывает датчик. Датчик включает вентилятор. Вентилятор берет воздух из комнаты дома, нагревает его и обратно задувает в дом с высшей температурой.
За такими сонячними батареями та вітряками, навіть попри їх дороговизну, майбутнє України, запевняють спеціалісти. Раніше розвиток відтворювальної енергетики стримували дешевий газ та електрика. Їхня нова ціна в кілька разів підвищила окупність.
Для того, щоб отримати 1 кВт потужності, повинно затратити капіталовкладень приблизно 1000 євро. Тобто, якщо вам для опалення будинку потрібно десь отримати 15 кВт, тому мінімум 15 тисяч євро потрібно затратити чи на встановлення вітряка, чи на встановлення сонячних елементів, чи теплових насосів.
Тож витрачені на вітряк та сонячні колектори гроші Анатолій сподівається відбити вже за кілька років, а паралельно втілює у життя мрію дитинства. Власноруч зробив вертоліт. Щоб підняти машину у повітря, знадобилося 8 років. На ній чоловік вже налітав 11 годин. Лариса Бондар, новини, телеканал ВІТА.